Остапчику, ми з тобою схожі тим, що ми любимо навчатись та пізнавати щось нове. А відрізняємося тим, що ти прагнеш бути впевненішим, а я допомагаю тобі знайти правильні шляхи.
Богдан, ми схожі з тобою тим, що ми вчимося в четвертому класі, а не схожі кольором очей.
Ми схожі, що ми з тобою хлопчики, та ми відрізняємося тим, що у нас різні кольори волосся.
А що ми з тобою схожі тим, що у нас однаковий характер і відрізняємося кольором волосся.
Ми схожі з тобою тим, що у нас однаковий колір очі, а відрізняємося стилем одягу.
Ми з тобою схожі, те, що ми е, живемо в одному місті, відрізняємось кольором волосся.
Ми з тобою схожі тим, то що учимося в одному класі, а е, не схожі тим, що ти дівчинка, а я хлопчик.
Ми з тобою схожі, що у нас однаковий колір очей, а не схожі тим, що у нас різний колір волосся.
Ми з тобою схожі кольором волос, а відрізняємося характерами.
Ми з тобою схожі тим, що ми любимо фізкультуру, а відрізняємося тим, що у нас різні кольори волосся.
Ми з тобою схожі тим, що ми учимося в одному класі, але відрізняємося образом. Ми з тобою схожі тим, що ми народилися в одному місяці, але відрізняємося числами.
Ми, схожі, ми з тобою схожі тим, що ми завжди ходимо в формах, а відрізняємося тим, що ми по росту. Ми з тобою схожі по характеру, а відрізняємося кольором волосся.
Ми з вами схожі, що ми народились в один місяць, а не схожі кольором волосся.